Щиро вітаємо, церква. Вітаємо, хлопці. Знаєте, хочу ще раз нагадати, що коли українці встають, коли вони плещуть долоні, це означає, що вони надзвичайно сильно поважають нас. І сьогодні хочеться ще раз і ще раз сказати вам дякую. Насправді перед вами два справжніх воїна з України, справжні герої, які бачили війну і які, на жаль, як ви вже помітили, вони були поранені і втратили свої кінцівки. Я думаю, що ви можете займати свої місця. Сьогодні двоє молодих людей, які сьогодні маємо честь з ними поспілкуватися, задати якісь запитання. Вони розкажуть свої історії. Це Тарас і Валерій. Можете їм ще раз поаплодувати. Хлопці, я думаю, що було би доречно, щоб ми познайомилися чуть. Розкажіть про себе, розкажіть, звідки ви, чим ви займалися до війни, коли ви пішли на війну. Розкажіть, чому саме добровільно, я знаю, що ви пішли добровільно на війну. Сьогодні є багато історій, коли там люди вникають того, щоб потрапити на війну, воювати, а ви пішли добровільно. Чому? Розказуйте ці історії.
Ну, хто на що навчався, мабуть. Доброго дня. По-перше, я хочу сказати, що я маю за честь бути з вами в вашій країні, в ваших домівках, з вашими сім'ями, з вашими братами, сестрами та друзями. У вас тут дуже круто, дуже гостеприємно. Ну, я на війну попав, моя війна почалася трошки раніше, ніж рік назад. Тому що не дуже далеко від мене знаходиться це осине гніздо. Я маю на увазі Донецьк. 124 кілометри Донецьк, 126 Дніпро і 250 Харків. Я живу якраз в епіцентрі цього пекла, скажімо так. Так, ми відбиваємося, війни ще поки що немає в моєму регіоні, але постійно ганяється техніка, вертольоти, самольоти, танки, свої, чужі, там уже не кожен може зрозуміти. Дуже жаль, що моя дитина навчилася розрізняти, де чужі, де свої, де погані дядьки, де гарні дядьки. Ну, це досвід, і він у нього вже є, а я буду продовжувати розкачувати його. Поранення я отримав якось навіть, <laughs> зараз сміюся, якось патріотично вийшло, може це якийсь, і правда, знак Божий. Село Українка, це Харківська область, і поруч село Перемога. Так що я думаю, це не за горами, як кажуть. Як отримав, ну, 152-й снаряд залетів в той дім, де ми спали. Ми вже не спали, тому що ми почули першу міну, яка впала збоку. Я теж мінометник, я розумію, що це була пристрілочна міна.
Перша впала збоку десь метрів 50, там 70, бо осколки посипались по криші, ми чули. Все, що я встиг, <laughs> це накинуть бронік і зав'язати один берц, а другий улетів разом з ногою. Це буквально справа однієї-двох секунд. І всі горять. Я ніколи не бачив, щоб люди так горіли. Горять як сірники, повірте мені, горять добре, навіть без палива, без всякого. Ну, за 2 дні до того, як мені прилетіло, до речі, на день народження мого тата, не знаю, чому так. Мама мені послала, попросила мене і послала мені разом зі смаколиками, з посилкою, послала крестик, в якому мене крестили. Ну, ще там 35 років тому. І дуже просила, щоб я його носив. Ну, а якось я з дитинства крестики носив. Я вірю Богу, вірю в Бога, але релігія, ну, деяка релігія, деякі її представники мене трошечки розочаровували. Ну, було таке діло, не скриваю. Ну, і я одів цей крестик, ну, тому що просила мама, це мама, ну, і не треба відмовляти. І 6 чоловік було у нас, і всі шестеро вижили. Завдяки Богу, завдяки молитвам моєї мами, вас, інших людей. Я як мінометник розумію, що ніхто там не мав вижити. Ну, максимум один-двоє, і щоб були такі, як я. А вижило всі шестеро. Мені досталось трошечки більше, хлопцям трошечки менше, але ми завдяки друг другу, ми спасали друг друга. Дякую хлопчику, я йому ще раз передаю вітання, його звати Віталій, фамілію, ну, я не буду казати прізвище, позивний в нього Коха, він мій однолітка. І тепер це стане мій хрещений батько ще одної моєї дитини. Я планую. Далі пізніше подивимося. Дякую.
Тарас, ти вже сьогодні так це з посмішкою розказуєш, якби, ну, як веселу історію, але ж ми всі розуміємо, що цьому передувало, ну, не все так просто, не все так весело. Ти, ну, отримав поранення, ти кажеш, ти бачив, як улетіла нога. Я, ну, не можу собі уявити, це ж, ну, це адська біль.
Ні, я нічого не бачив. <laughs> Там все горіло, нога, ну я не знаю, десь вона, мабуть, вліво полетіла по аеродинаміці, скоріше всього, ну, не знаю.
Ну, все ж таки, твої відчуття, твої думки в цей момент. Це все, це що далі?
За півтори, там, 3-5 хвилин, ну, це показалося вічністю, мабуть. Ну, не знаю кому, а в мене больові пороки нормальні, як у всіх звичайних людей. Тобто я відчуваю боль. Ну, страшно всім. Хто каже, що йому не страшно, ну, я там 6-7 років, я вже не пам'ятаю навіть скільки, мені кожен раз страшно. Тільки є страх, а є інстинкти самозбереження. Ну, коли щось бахнуло, ти присів, це не страшно. Страшно, коли кричать в бой, а хлопці там сидять чи з тієї сторони, чи з тієї, сидять в окопі і бояться, бо вони молоді. Це ну, недосвідчені. Це ще й проблема нашої країни. За 8 років можна було підготуватися. Підготувати контракти, підготувати, я не знаю, як це по-американськи, ну, соціальний захист для військових. І пішли б люди, вже люди з досвідом. Війна дала нам не тільки розбиті сім'ї, відірвані кінцівки, там, покалічені життя, вона ще дала нам і трошки досвіду. І зараз весь світ бачить, що цей досвід працює разом з допомогою усього світу. Дякую.
Все ж таки, тут повернемося ще чуть-чуть до початку. Чому добровільно? Що тебе потягнуло на війну? Ти просто любиш воювати чи...
Ні, я просто живу поруч з ними, я не хочу собі таких сусідів. Моя дитина живе за 100 кілометрів від осиного гнізда. Тому.
Дуже дякую. Валерій, молодий хлопець, 25 років. Що тебе потягнуло на війну? Чому добровільно? Чому ти не залишився вдома? Чому ти, як більшість українців, не почав якби робити все можливе, щоб не піти туди?
По-перше, всім добрий день. Знаєте, я не те, що добровільно пішов на війну. Я добровільно <laughs> приїхав на війну в Україну. Тобто я був за кордоном, я повернувся добровільно на війну у січні.
Ви можете собі це уявити? Якби все добре, якби можна було залишатися за кордоном і продовжувати жити.
Та, і не хвилюватися в житті все добре, але я на той момент ще був одружений. Я приїхав перед Новим роком, перед 22-м роком в Україну, відсвяткували Новий рік, я розвівся з дружиною, і в наступному місяці почалася війна. Ну, я подумав, що якщо я тут, це судьба, ну, не зря приїхав, значить не обманули. Пішов зразу до військкомату. Що мене досі дивує і дуже приємно, ну, я справді 24 числа, ну, не зранку, під вечір я десь прийшов до військкомату, там була така черга з кілометр, і вже десь за два квартали розвертали людей, казали, ну все, ну нема хлопців місць, вже люди на полу сплять, ну нема. Дуже патріотичні люди. Всі українці дуже, насправді, поважають себе, поважають свободу і свою країну, як і я. Тому, мабуть, я також, як всі, добровільно пішов.
В якій частині України тобі довелося воювати?
Мені довелось воювати у селищі міського типу Долина, Донецька область. Це біля Слов'янська.
Це і там ти отримав поранення.
Так, і зразу за долиною там траса йде Харків-Ізюм, хто знає. Там, так, ми зачищали той напрямок під час штурму.
Та, можеш розказати більше цю історію?
Так, під час штурму з самого ранку у нас відбулося, як хлопці попрацювали, закріпились, на слідуючий ранок ми їх міняємо. І так потроху, щоб ніхто не устав, потрошечки, потрошечки ту нечисть виганяли. І ми тільки заступили на позицію, пішла команда до штурму, десь година четверта, п'ята ранку тільки таке зарево, що саме зручний час.
Так, це саме зручний час для праці, ну, для роботи, для праці. З 2 до 5 десь ранку. Всі сплять уже. Ну, є там охорона, 2, 3, 5 чоловік і все.
І то вони вже сплять. <laughs> І ми пішли на штурм. Тільки десь пару перших чоловік застрелили, і вони там у себе підняли тривогу, ми вже зрозуміли, що тихо підійти не вдасться, і почали трошки пришвидшуватись, щоб зайняти кращі позиції, і я наступив на міну. Дуже багато було питань, чи не було її видно. По експертизі уламків міна з 15-го року там лежить. І її вже 7 років листям, снігом засипає, вона там вже і відпочивала би далі. Але я подумав, ну на що там якась дитина наступить? Краще я думаю, на, та і все. От якось так.
З тебе вийде непоганий сапер.
Да. Мені всі кажуть, сапер від Бога. <laughs>
Зрозуміло. Ну, цікаво, що ну, я вже спілкуюся з хлопцями, напевно, ну, днів 4. І вони кожен раз цікавіше розказують історію, вже більше посміхаються, якби вони вже звикли до цього. Але давайте все-таки повернемось чуть-чуть туди. Поранення. Ти лежиш, ти ніч.
Якщо конкретніше, це десь в 6-7 ранку десь було. Я наступаю, білий спалах, там хлопці, що поряд зі мною два чоловіка були, тільки один з них, один осколок в ногу дістав, всі я зловив. Я один в сім'ї, то я трошки егоїст, я кажу, всі мені, тільки один хлопець один осколок дістав. Я, кажуть, підлетів так добряче метра на 2-3, проснувся від удару об землю, дивлюсь, моя нога отак рядом завернута. Думаю, ну блін, шкода, але якщо не помер, то можна, ну, Бог дав шанс. Треба щось зробити ще хороше в цьому житті. Але ж, ну, Бог сам турнікет не накладе, треба щось якось боротись далі за життя самому. То стою аптечка була тут на поясі, і від зрива одірвала, вона улетіла кудись далеко. В розгрузці броніку були пара турнікетів. Накладую один, він рветься.
Шкода, думаю, є останній, хоч би не порвався, накладаю останній, він теж рветься. Все, я такий думаю, жорстка така шутка від Бога, знаєте. <laughs> Ну, я вже лежу якось рукою зажав той турнікет. Така лужа вже крові набралась, мало вологи, спати починається хотіти. І тут підбігає наш медик, мій друг класний, так легенько ну, не легенько, <laughs> тоді добре було, дає підзатильник і каже: Валера, ти що тут поспати приліг? Укол робив, я не робив, аптечка улетіла кудись. Зробив мені укол, наклав турнікет, бо шок, розумієте, дуже сильний шок. Навіть, ну, біль не відчувався. І через те, що багато сили, вони як рвались дуже легко. Він мені все правильно наклав, час, все, уколов укол. І я зрозумів, що я можу ще продовжувати. Я кажу: о, це діло, побігли далі. А вони кажуть: та ні, все, ти відбігав, давай, на евакуацію.
Зрозуміло. Хлопці, дивіться, ну, тут зібралися віруючі люди. Всі ми, відколи війна в Україні, всі церкви, ми молимось про те, щоб Бог захищав воїнів. Скажіть, будь ласка, чи там на передовій, коли ви воюєте, чи відчувається присутність Божа? Навіть коли стається поранення, де в цей момент Бог?
Я от ось хочу першим словом взяти, бо Тарас він артилерист, а я іменно більше пригав, бігав, то я знаю, знаєте, не страшно там, може, ну, страшно йти на війну, так, але не так страшно дивитися в очі людині, яка молить Бога, щоб залитися живою, і ти її вбиваєш. Такого ви в фільмах не побачите. І ніде. Оце, мабуть, саме страшніше.
Але все ж таки, ну, на собі, по відношенню до себе, відчувається присутність Божа?
Так, звісно. Коли прибіг медик і дав підзатильник добрячий, я сразу: о, Бог є, все-таки, да, ну.
Останнім часом так відчувається.
Да, дуже сильно відчувається.
Ну, я ще так, як кажуть, чилів, їхав в пікапі. Да, дякую, до речі, за пікап. Якби не цей пікап, я б не поділився з вами цією історією.
Волонтерський пікап.
Волонтерський пікап, я не знаю, з якого він дива, з якої країни, ну, з якого суспільства, може це хтось із вас.
Може, хтось з вас купив.
Mitsubishi L200, ну така здорова бричка. Бо наша техніка, на жаль, ну, ще з Совєтського Союзу досі, може хто знає, ГАЗ-66, тут може є водії, вона трошечки то заводиться, то не заводиться, ну, в самий прекрасний момент вона дає збой.
Я ще їхав в пікапі і співав «Купила мама коника». Пацани мені сказали, що я псих. <laughs> Ну, мабуть, так і є. Купила мама коника, а коник без ноги. А поруч хлопчик був, ну, у нього там легкі трошки поранення, там, ну, пальці пару палило, божечки, він так плакав, так плакав.
Без ноги.
Хлопці кажуть, дивись, каже, на того придурка, в нього півтори ноги нема. Ну, і ще й співає «Купила мама коника». Ну, останнє, що я пам'ятаю, вже, ну, вона кров витікає, не так боляче було навіть, що відірвало кінцівку, як те, що ти наклав турнікети і обезкровив своє тіло. Ну, циркуляції крові немає, і воно, ну, в мене показалось більш страшно. Я хоч і трошечки знаю парамедицину, були люди добрі. Пане Юзік, вам вітання, дякую за вашу школу. Але під час шоку ти себе не контролюєш. Я як, ну, типа парамедик, знаю, що я не маю попускати ці турнікети, але ти вже сам через 2-3 години, а я десь 3,5 години, 2,5 їхали, я вже сам хотів їх знімати. Хлопці мене тримали, заспокоювали, там, ну, балакай з нами, балакай. Треба, щоб людина не втратила свідомість. І, ну, якщо вона втратить свідомість, вона просто стече кров'ю. І це тільки в фільмах, ну, в кіно про війну показують, що людина вмирає там 2, 3, 5, 10 хвилин. Там попрощайся з мамою, перепиши на жінку дім, подари моєму сину PlayStation, ну і так далі.
Боже, що ти медсестра розказувала, лиш би я не заснув у скорій.
Ага, да. А люди помирають дуже швидко. Ну, хвилина, 2, 3. Якщо не встигнули, то все.
Ну, нібито ви ніч цілу не спали, і вже десь під наступний вечір просто ви дивитесь, куди можна впасти. <laughs> От десь так.
Хлопці, ну, немає образи на Бога?
Ні.
Ні.
Немає. Слава Богу, да. Ви дуже мужні, тому що часом люди просто в мирний час там якось потрапляють в якісь неприємності і ображаються на Бога.
Слава Богу.
Хай Бог благословить вас. Я хочу, щоб ви по кілька слів сказали для нас, для українців, які живуть в діаспорі, діаспори України тут, в Америці. Якісь побажання, що ми можемо робити для вас ще, продовжувати робити для того, щоб Україна вистала і прийшла до перемоги.
У мене тільки одне побажання і, ну, не зупиняйтесь, моліться, думайте, допомагайте. Разом ми більше, ніж Росія. Ми разом весь світ разом з нами. Я так хотів сказати. Ну, майже весь світ, але ми цю помилку виправимо з часом.
Хай вас Бог береже і дякую за підтримку.
Дуже дякую. Хлопці, ми хочемо помолитися за вас, ми церква, ми молимось за Україну. Сьогодні хочемо помолитися особисто за вас, тому що ви тут, ви відвідали нас і хочемо, щоб Бог благословляв вас, ваші сім'ї. Тому давайте помолимось.
Господь, я щиро дякую Тобі за цей день. Дуже дякую Тобі за те, що сьогодні ми маємо зустріч з цими молодими людьми з України, з воїнами, з героями, які, не жаліючи себе, Господь, захищали і будуть захищати нашу країну. Господь, я дуже Тебе прошу за Тараса, за Валерія, Господь, щоб Ти благословив їхнє життя, Господь, щоб Ти благословив кожного з них, зокрема, Господь, щоб Ти благословив їхні сім'ї, Господь, щоб Ти налагодив їхнє життя, Господь. І навіть після цього поранення, Господь, щоб вони були щасливими, щасливими від Тебе, Господь. Благослови їхню долю надалі, Господь, влаштуй їхнє життя, Господь, дай, щоб все було добре, Господь. Благослови, Господь. І сьогодні ми хочемо ще раз і ще раз молитися за Україну, Господь, щоб Ти дарував перемогу Україні. Благослови сьогодні воїнів, які там на передовій захищають нашу країну, Господь. Даруй їм сили, даруй їм мужності, відваги, Господь, даруй їм уміння влучно, правильно стріляти, Господь, щоб вони правильно захищали, Господь, щоб вони не просто знищували, не просто вбивали, Господь, але щоб вони захищали і Україна стала вільною країною, Господь, щоб цей агресор пішов, Господь, назад додому. Я прошу це в Твоє ім'я, Господь. Благослови, будь з нами, ми любимо Тебе, поклоняємось Тобі, наш Бог. Амінь. Хлопці, в цій церкві для вас є подарунки, зараз дівчата винесуть, і хай Бог, звісно, можна.
Я тепер знаю, чому я так влучно стріляв. Я знаю, хто за це молився.
Так.
Ще я хочу висловити слова подяки організації Protez Foundation. Це дуже круті люди, вони дуже відкриті. Так, вони нас ганяли, але результат, як бачите, на обличчя. Вони нас не жаліли, ми постійно десь передвигалися, вони придумали дуже круту програму і для кожної групи іншу. Ну, наприклад, там в іншому місті або в іншому якомусь там парку, розвлеченні і так далі. Ну, наприклад, ми були на військовій базі ВВС, це дуже круто. Повірте мені, ну, багато хто з вас там не побуває, може хтось і побуває. Ну, це дуже круто. Є доктор Яків, він, ну, як то кажуть, до мозга костей він і хірург, і врач, і протезист.
Золота людина.
Він займається цим уже більше 15 років. І він не просто, знаєте, як, ну, на жаль, поки що в Україні так, з вашою допомогою, з вашими запчастинами, але досвіду там немає поки що протезування, на жаль. А він каже, я не хочу продати вам протез, ну, на якому ви там будете, не будете ходити, я хочу, щоб ти ходив. Щоб ти бігав, щоб ти ходив, щоб ти грався в футбол, ну, щоб ти жив. І є ще дуже гарна людина, Толік її теж знає, це президент цієї компанії Юра Арашидзе. Ну, для мене він, як би це правильно сказати, ну, я хочу на таких людей рівнятися. Отак от. Так, він білорус, але він частково білорус, мама українка, тато з Грузії, якщо я не помиляюся. Вони приїжджали до бабусі в Україну дуже часто. Служив він десь в Білорусі, судячи по фотографіям, а жив в Росії, а останні 4 роки він живе в Америці. Але він дуже хоче стати українцем, і він вже ним став, хоча він ще не здогадується.
Дякую.
Дуже дякую, хлопці, для вас подарунки. Хай Бог вас благословить.
Дякую.
Давайте ми ще раз поаплодуємо.
Дякую.
Все, дуже дякую. Ви можете...
Дякую.
Церква, я хочу нагадати вам про те, що справді хлопці, які ви бачите, вони прилетіли до Сполучених Штатів Америки для того, щоб отримати свої протези. І є дуже гарна, класна організація Protez Foundation. Тут є представник її, Анатолій Дзюба, Толік може підняти руку. Якщо ви хочете більше дізнатися про цю організацію, можете підійти до нього, і він дасть відповіді на всі запитання.